Участь у державних грантових програмах – дієвий спосіб підтримати власний бізнес. У цьому впевнився Владислав Гриб. До початку повномасштабної війни підприємець відкрив точку фастфуду в Довгинцівському районі. Торік дізнався про можливість отримати державний грант. Довго не роздумуючи, вирішив подати заявку на участь, аби відкрити кав'ярню. Після успішного захисту своєї бізнес-ідеї підприємець отримав грант у 250 тисяч гривень.
Я закупив техніку, закупив меблі. Також ми пройшли, наш персонал пройшов, обучився на барист в місті Дніпро. У мене тепер більше робочих місць офіційно, тому що по гранту було по контракту мінімум двоє людей, які будуть офіційно працевлаштовані.
Втілити ідею у життя допомогли Владиславу фахівці відділу розвитку підприємництва, економіки та промисловості Довгинцівського райвиконкому.
Дуже їм вдячний за те, що вони мені допомогли. Я гадаю, що для мене це була дуже гарна стратегія, тому що під час того, коли клієнт очікує, він може також заказати каву.
До урядової грантової програми «єРобота» долучилася і Галина Ражда. Вона наважилась відкрити магазин дитячих товарів восени 22-го року.
Нам кошти були потрібні на розвиток, на збільшення робочих місць та збільшення оборотів та розвиток подальшого магазину. В грантовій програмі ми взяли участь цього року, 24-го, подали заявку у лютому місяці і з другої спроби у травні отримали позитивну відповідь та кошти.
Нині цей грантовий проєкт повністю реалізовано. Працевлаштовані двоє людей, придбано обладнання для магазину.
Класні програми рекомендую для участі, заставляють трошки поміркувати. Я думаю, для підприємців це класна можливість.
Подати заявку на участь у програмі для отримання гранту на розвиток власної справи може кожен підприємець. Допоможуть оформити документи у районних відділах розвитку підприємництва. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.